Пішли, пішли. Хто йде їсти? Всі йдуть їсти. І тебе, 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 тебе. Пішли, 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 пішли. Вперед, вперед. Вперед, вперед. Отак от в місто піти, да? Піти в місто так от з трьома собаками. <laughs> Да, так прогулятися по алеї. Без намордників, да? То буде цікаве, буде відео, контент. Знаєте, так от ідеш з трьома собаками. І вони такі біля тебе. Тільки так якісь подразни, такі так, місто, бля, стояти! І вони такі хопа, присіли, слухаються, да? Такі три штуки. Пішли, будуть зараз їсти давати. Ага, ви думаєте, що? Зараз, зараз, я їм вже там їсти приготував. Дивіться, як вони, бачите? Не треба навіть нічого казати. Пішли їсти. Отак от.